Війною, а саме зі створенням Союзу визволення України, метою якого була саме антиросійська пропаганда.
Так, це один із найбільших антимосковитів у нашому просторі, тому такий тривалий час його творчість була заблокована, позаяк ми нашого з вами сусіда називали стратегічним партнером, братом, жили з ним, в принципі, в одному спільному культурному просторі. А оскільки Донцов – це гігант духу, то він, як ніхто інший, розумів, що основні революції – це революції у царині культури. І вважав, що найбільша загроза для української культури – це загроза з боку Росії. І це казав зовсім не галичанин, зовсім не закарпатець, про яких ми з вами багато говорили. Це казала та людина, яка народилася на межі із Росією, а саме в Мелітополі, Запорізька область. Оця наша рідна Запорізька область, яка зараз готується до удару від російського агресора, бо він фактично цій області у спину дихає. Тому не випадково казали, що ці люди, які приходять в нашу культуру з порубіжних теренів, у них дуже загострене відчуття власної етнічності. І вони мають за внутрішню потребу збудувати кордон захисту себе. Але так складалися обставини в цього чоловіка, що кордони його життя перемістилися з Мелітополя у Галичину. І ви слушно сказали, що в 1914 році він заснував Спілку визволення України. На тодішній історичний відрізок часу це була надреволюційна пропозиція, бо і Галичина, і Велика Україна була в полоні автономізму щодо ставлення Росії, і будь-які сепаратистські ідеї у взаєминах з Росією вважалися найбільшим гріхом. Виявилося, що Донцов, оцей чоловік, начебто на перший погляд з російським прізвищем, суфіксом «ов», став найбільшим сепаратистом. Тепер у слово «сепаратизм», звісно, ми вкладаємо найгірше значення. Тоді ці його сепаратистські ідеї народжували модерну українську націю. Він це дуже добре усвідомлював. І свою позицію щодо Росії як агресора, як головного ворога, ворога номер один, він виклав перед студентською аудиторією.
Ну і, до речі, у 1926 році з'являється його праця «Націоналізм», де він вводить поняття «українська національна ідеологія».
Так, українська національна ідеологія, крім того, він вводить ще одне поняття українського національного інтересу. Український національний інтерес у контексті внутрішньої української політики і в контексті зовнішньої політики.
І з цього він пише, що потрібно зміцнювати волю нації до життя, саме стремління до боротьби за інтереси нації, що неможливо без людини героїчного типу, що характерно для сьогоднішніх часів, для тих бійців, які знаходяться на Сході.
Так.
І по-третє, національна ідеологія має народжуватися в народних масах Має народжувати в народних масах дух романтики, бажання віддавати себе ідеї.
Так, от якщо говорити про нього в дуже узагальнених категоріях, то він зробив революцію у двох царинах: в царинах політичного мислення і в царині літературознавства. В царині політичного мислення, що він зумів воскресити дух повстання після страшних поразок 1917-22 років, коли люди впали у глибоку депресію, тому що всі їхні бажання створити державу, навіть в такому м'якотілому варіанті від Грушевського, Винниченка, Петлюри, це все не вдалося. А він прийшов з новими ідеологічними цінностями. Основна його ідеологічна цінність – це ірраціоналізм людської поведінки. Якщо говорити дуже просто, то можна це охарактеризувати словами великого Сковороди, який казав, все видиме залежить від невидимого, а невидимість – це сила нашого духу. Що кажуть сьогодні наші хлопці з фронту? Хлопці з фронту кажуть, що наша піхота однозначно перемагає російську піхоту. Чому? Тому що наші одержимі любов'ю, ці одержимі ненавистю. Наші захищають свою землю, що там ті хочуть, ну, без коментарів, правда? Тому піхота наша їх перемагає силою свого духу, натомість вони перемагають нас силою свого оснащення. Кажуть мудрі люди, що коли на кін історії виходить сила духу і сила зброї, то перемагає сила духу, але виникає запитання, ціною яких жертв. Тому Донцов розумів, що треба створити нове покоління. Нове покоління, тому що старе покоління зазнало великої поразки в 17-22 році, і його праця, яку ви щойно назвали «Націоналізм», в 1926 році стала Євангелієм для кожного галицького юнака. Цього галицького юнака він почав творити своєю промовою на з'їзді у 1913 році. Його слухачем був відомий історик Дашкевич, який потім згадував це. Взаємини із Коновальцем почалися із того з'їзду. Але, пані Наталю, треба також згадати, що Донцов починав насправді в політичному русі соціал-демократичному. Він належав до соціал-демократичного угрупування і на першому своєму...
Потім була партія хліборобів-демократів.
Так, але спочатку це були стосунки із Петлюрою, а Петлюра у нас відомий соціал-демократ чи есдек, і ми про нього з вами говорили. І ми також можемо спостерігати за еволюцією поглядів Донцова від соціал-демократичних, соціалістичних до націоналістичних.
Угу.
Чому до націоналістичних? Тому що соціалізм абсолютно нехтує духовну окремішність кожного народу. А
І, до речі, відповідальність за руйнацію держави Донцов покладав саме на соціалістів. Результатом прорахунків, за образним висловом Донцова, український народ був запряжений до воза чужої державності.
абсолютно правильно, до воза чужої державності і до воза чужих ідеологічних цінностей, і до воза чужої культури. Пригадуєте, як казав Хвильовий, найстрашніша контрреволюція – це контрреволюція у сфері культури. Те саме казав Донцов, який наголошував на ментальних змінах, які сталися у свідомості українця. І він діагностував цю свідомість українця під впливом російської культури страшним терміном. Я не знаю, чи цей термін комусь сьогодні сподобається, але Донцов не жив для того, щоб подобатися. Він жив для того, щоб виповісти ту правду, яку він в собі носив. Подивіться, який це красивий, експресивний чоловік. На превеликий жаль, збереглося дуже мало його світлин. Отже, він назвав те, що було у нашій нації, це постійне роздвоєння, Це постійна роздертість між Європою і Росією, національним гермафродитизмом або внутрішньою роздвоєністю. І зараз ця внутрішня роздвоєність не дозволяє нам виграти цю війну з Росією, бо ми цю війну чомусь називаємо АТО, ми називаємо мирним планом. Ну, як можна з агресором домовлятися про мир? Мир можна тільки виграти і через виграну війну. До речі, я хочу процитувати цікаву річ, на яку покликається Донцов, бо діяв він у часі між двома війнами. Закінчилася Перша світова війна, тобто його СВО почалося з початком Першої світової війни, і уся Друга світова війна розгорталася перед його очима. Так от він цитував таку цікаву річ, яка сьогодні дуже важлива. Злочином є мир, поки не здобудемо свободи. Наголошую, злочином є мир, поки не здобудемо свободи. Так, англійські чартисти, була така партія, у 19 столітті закликали Великобританію до війни з Росією. Інша партія закликала до миру з Росією із домовленостями. Ну, якщо б свого часу Маргарет Тетчер не провадила війни за Фолклендські острови, то, напевно, не була б вона такою славною і не була б вона залізною леді. Тому Донцов належав до того покоління, що ворога можна знищити і силою інтелекту, і силою зброї. Звісно, що це не подобалося оспалому українському суспільству. Але, пані Наталю, він створив бандерівське покоління. Він озброїв його силою духу і силою ідей. Саме з його праці виріс Степан Бандера, Коновалець, Шухевич, Ленкавський. І навіть більше. Він сказав, цього замало, щоб просто були сильні, потужні політики. Мають бути сильні, потужні митці. І він створив цілий напрям вісниківства. І до цього вісниківства належали такі знакові постаті, як...
Це відома празька школа мається на увазі.
От, пані Наталю, це потім назвали Празькою школою і перейменували Празькою школою ліберальні науково-інтелектуальні мистецькі кола на зразок Шевельова, на зразок Лавріненка. Я думаю, що ці люди, я з великою повагою ставлюся і до одного, і до іншого, вони просто заздрили Донцову, який знаходив в собі таку безкомпромісну силу. Вони, ці постаті, яких я назвала, не могли такої безкомпромісної сили в собі знайти. Чому? Вони виїхали за кордон, за кордон абсолютно гнилий і злібералізований, і вони почали відходити від націоналістичної парадигми, яка в Україні єдина рятувала Україну. А там, в західному світі, треба було перед них пристосуватися. А в Україні був такий метеор, як Донцов. Що ж з ним робити, з тим метеором? Знівелювати його і назвати це Празькою школою. Та яка це до лиха Празька школа? Це група вісниківців, які існували у місті Львові. Групувалися вони навколо журналу «Літературно-науковий вісник», який робив великий Донцов. Варто назвати їхні прізвища. Це великий Мосенс, це Юрій Липа, це і Ольжич, і Теліга, і Клен.
Це і Ольжич, і Теліга, і Маланюк, і Клена.
От зверніть увагу, як еволюціонував Клен. Клен спочатку належав до групи неокласиків, так, вони бавилися в європейські мови, вони естетизували, а потім раптом така стрімка націоналістична парадигма. Клен, який за національністю був німцем.
Бурхард, справжнє його прізвище. А наш великий метеор Донцов казав, що десь там третина італійської крові у ньому вибухає також. Звідси, можливо, цей невгасний темперамент, звідси оця яскрава публіцистичність, звідси невгамовна плідність. Це чоловік, який видавав на поверхню таку кількість есеїстики, що її не встигали читати. До речі, теперішній міністр освіти Квіт слушно про нього зауважив в своїй монографії, що про нього більше сперечалися, ніж читали. А щоб читати його, треба мати внутрішню силу це прочитати, а потякати язиками – це не так уже й складно.
Ну, дискусія навколо постаті Донцова точиться і до сьогодні, причому вони такі неоднозначні.
Так. Так, неоднозначні. І ви знаєте, в моєму проєкті «Від книги до мети», де я презентувала 2 томи вибраних творів Донцова, а зараз здійснюється проєкт «Десятитомовик» Дмитра Донцова, і натхненником цього проєкту є доцент з Дрогобицького університету Олег Баган, щиро йому за це вдячна. Олег запланував це видати у 10 томах, а я бачу, що воно вийде за межі тих 10 томів. Наразі нема коштів, щоб це стрімко продовжувати, 5 томів видано. Так от, коли ми презентували перший і другий том праці Донцова, то знайшлася в залі особа, яка почала верещати про те, що Донцов був фашистом. Ми, звичайно, ту особу вивели, я взагалі бажала, щоб її через вікно викинули, але люди в нас якісь дуже такі сердобольні. Так от, просто внутрішня сила Донцова завжди була перешкодою для слабосильних і слабовольних. Вони на тлі Донцова були надто малі, щоб не рявкати, не гавкати, не цявкати і не бути отою москою на тлі великого слона у найпозитивнішому значенні цього слова.
От Ігор Загребельний пише про нього, що Дмитра Донцова можна любити або ненавидіти, третього не дано.
Так, <laughs> це дуже правильно. Тому що цей чоловік жив винятково за внутрішніми імперативами. Зовнішній світ для нього був вторинним чинником. Він настільки багато, пані Наталю, в себе вкладав, він у 14 років прочитав, в принципі, усю свою європейську класику. У нього в хаті була велика бібліотека. Нагадаємо, що коли йому було 11 років, не було вже ні мами, ні тата. Хто йому прищепив цю несамовиту любов до свого і оце оберігання таким пристрасним словом? Спочатку зброєю, а потім інтелектом. Дід. А дід був, як пише він, німецьким колоністом, але абсолютно українізованим. У нас так багато зросійщених українців. А це українізований німець подарував, але це не по прямій лінії, це не кровний дід його матері. Він прищепив у цьому хлопчикові несамовиту любов до українства, і він цю любов потім, навчаючись у Віденському університеті і проживаючи у Львові, поклав вже на українську основу. До речі, без кохання тут не обійшлося, пані Наталю. Він одружився <clears throat> з Марією Бачинською, яка була донькою посла до Віденського сейму. Пан Бачинський очолював тоді одну із партій націонал-демократичного спрямування. Звичайно, що Донцов почав тяжіти до цього напряму, але його завжди дратували оці гермафродитні, вибачте, назви. Націонал-демократи, соціал-демократи. Він був одноцільним чоловіком і представником напряму вольового націоналізму. Будь сильний, якщо ти щойно починаєш ділитися і роздвоюватися, ти програєш. Такі, як Донцов, не програють.
Ну, і я хочу, ми вже згадували з вами про те, що йому доводилося працювати в період і Першої світової війни, між війнами, період Другої світової війни, і він завжди не полишав розбудову і пошуки ідеї відновлення державності на наших землях. І, як і раніше, вбачаючи в Радянському Союзі ніщо інше, як форму російського імперіалізму з домішком азійського ординства. Вирішення ситуації у спільному поході європейських народів, серед яких і український, проти азійських орд.
Так.
І, на його думку, протистояння соціалістичного табору із буржуазним – це не що інше, як споконвічний конфлікт цивілізації, в якому українці завжди були ближчими до Заходу, ніж на півдикунського тоталітарного Сходу.
Чи не це все сьогодні ми маємо у двох областях України, де українець відступився від себе, так? Росіянин іде туди, де тонко, де є соціальна основа, соціальна основа там є. І знаєте ще, куди йде росіянин? Я хочу процитувати унікальну річ від Донцова. Де лиш державний організм зачинає розкладатися, де лиш засмерділо стервом, перепрошую, але це правда, де лиш засмерділо стервом, можна бути певним, що поблизу побачиш російського орла. Бо російський орел живиться лише трупом, може тому так довго і живе. Страшно, але факт. Тобто ворог іде туди, де він знаходить підтримку. Де він підтримки не знаходить, він не ризикує йти. Тобто причина війни в Україні сьогодні – це поневолена українська ментальність. І Дмитро Донцов наводить приклад, чому москалям не вдалося поневолити фінів. Так? Тому що фіни завжди були, каже Донцов, одностайні і свідомі того, хто вони. І тепер, коли тричі російський літак перетнув кордон Фінляндії нещодавно, фіни на це надто м'якотіло зреагували. Я собі подумала, чи не вироджується Фінляндія з сили свого духу того часу, про яку писав Донцов? Бо, чесно кажучи, ну, на місці вільних президентів, у нас вільних президентів виявляється дуже мало в світі, просто стріляється в цей літак і збивається. Що чекає Європа? Ну, що чекає Україна, мені зрозуміло з огляду на те, хто у нас головнокомандувач. Але в Європу влучають російські гради, гине понад 300 людей, а вони проводять якесь розслідування. Тобто оця гнилизна, про яку пише Донцов, вона, даруйте, Тріумфально крокує усією Європою. Донцов дуже добре знав Маркса і його глибоко критикував, особливо соціалістичну ідеологію його і комуністичну. Але Маркс сказав, що московський ведмідь зупиниться там, де зупинять його європейські звірі. Як поводять себе європейські звірі, ми бачимо, тому московський ведмідь тріумфально крокує далі. Донцов, перепрошую, Донцов ставив фортецю на російському наступу, тому його так ненавиділи. Донцов дорікав компромісам, Донцов заперечував можливість домовлятися з ворогом. На цей час це була надто смілива філософія.
Ну, Донцов лишив нам свої заповіти, вражає їх сучасність і актуальність.
Угу.
Вони містять багато відповідей на найгостріші сьогоднішні питання, зокрема, які мають бути стосунки з Росією, як ставитись до Європи і її новації, який характер справжньої української політичної еліти, що як необхідно змінити в українській ментальності, що варто наслідувати в історії України і про чиї діяння варто пам'ятати, лише аби не повторювати тих самих помилок в державній розбудові і так далі. От наскільки він, скажімо так, був пророком, да, настільки він передбачав, і все, що він писав у своїх працях, сьогодні настільки це актуально для України.
Так. Так, тобто є навіть один такий цікавий матеріал, що Донцов не залишився у ХХ столітті. Донцов тріумфально перейшов в третє століття. Донцов випередив час. Оцей великий одинак тримав на своїх плечах дух української нації, і лише окремі особистості здатні були про це почути. І найстрашніше, пані Наталю, що з ним боролося не тільки політичне середовище. Зрозуміло, що найбільшими його ворогами були Грушевський, Єфремов, боже, не той, що тепер, а Сергій Єфремов, відомий критик, представник народницького напряму, Винниченко, ну, щодо Петлюри це треба ще досліджувати і аналізувати. Його ворогом стало інтелектуальне і мистецьке середовище. Тобто, до прикладу, Шевельов. У нас з Шевельовим у них були надзвичайно складні стосунки. Здавалося, що двоє дуже талановитих людей. Але якщо Шевельов став засновником наукової школи, так, то, пардон, Донцов став засновником і творцем нового покоління, бандерівського покоління, покоління, яке казало або Україна, або смерть. Наше покоління сьогоднішнє продовжує його справу. Я коли зустрічалася з нашими хлопцями з батальйону «Січ», то вони мені казали, привезіть твори Донцова. Вони дають силу сьогодні.
Ну і ми не згадали про те, що він помер у Канаді, власне, чому він туди потрапив? Це була вимушена еміграція?
Це була вимушена еміграція, це ще один із найпотужніших емігрантів нашого світу. Дивіться, Тарас Григорович – це емігрант, Олександр Довженко – це емігрант, Донцов – це емігрант. Друга світова війна не давала жодного шансу Донцову вижити, тому що Донцов у німцеві бачив такого самого ворога, як і в Московитові. Тому він опинився спочатку в Празі. В Празі, до речі, була велика кількість націоналістичних організацій, тому теперішнє висловлювання президента Чехії, що в Україні Громадянська війна, що в Майдані брало участь бандерівське лігво, ну просто в шок тебе вганяють. Тому в нього був єдиний шлях виїхати з України, аби врятувати себе фізично і духовно живити Україну. Більшість свого життя за кордоном він провів в Монреалі і викладав там літературу. Казав він свого часу, що з мене вільного українця зробив Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Олекса Стороженко і Гоголь. Гоголь за принципом відштовхування. Той Гоголь, який відступився від своєї мови, культури і в результаті збожеволів. Оце шлях кожної людини, яка зраджує своє. Тим більше, якщо це людина велика, якщо Господь тій людині дає талант. Про пересічних ми зараз не говоримо, ми говоримо про велич особистості. До речі, про Гоголя обов'язково колись поговоримо, про цього найбільшого яничара України, але одного із найбільш обдарованих людей, того, який став засновником російської класики. Про нього казали, що з його шинелі вийшла вся російська література. Там він викладав українську літературу, українську літературу як спосіб державотворення. Інші літератури можуть собі дозволити естетування, химерність форми, варіацію сюжетів, всього іншого. Українська література завжди була зброєю у боротьбі за українську державність. І тому одна із найособливіших постатей, яка магічно притягувала до себе Донцова, це була Леся Українка. І його стаття «Поетка українського ресурджименту» просто вражає, бо він подивився на Лесю Українку зовсім з іншого погляду, ніж потім це з нею робила радянська система.
Ну і на сам кінець у нас не залишається зовсім часу, але хочеться наголосити, що грані його спадщини найрізноманітніші, окрім того, що ви згадували, що він був літературознавцем, що він був провідним літературним критиком, а ще він умів виголошувати промови і писати унікальним шрифтом для українських реалій.
Так.
Він помічав всілякі тонкощі в нашому минулому, аби історії наших народів, навіть ідейних супротивників, і все спрямовував до однієї величної мети самостійної соборної держави. Ну і спадщина актуальна для України і сьогодні.
Так.
Він залишається, так званим, можна його назвати на манер сьогоднішній, політологом, оскільки він умів пророкувати і розбиратися, да, у політиці.
Так. Політологом, аналітиком.
Тому залишається тільки користуватися правильно цим надбанням, і я думаю, що українці будуть користуватися його працями ще багато десятиліть, які є досить сучасними і актуальними.
Так. І запам'ятають його фразу, що найбільше гнітять того, хто найменше вимагає.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Нагадаю, що це була програма «Велич особистості». Дякую, що ви були з нами. Слідкуйте за нашими наступними ефірами. До зустрічі.